Всім привіт, давно не було відео. Я сьогодні буду розказувати про мій новий Volkswagen, а саме Volkswagen Passat.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were
Це Volkswagen Passat B6 2005 року народження на моторі 2.0 турбодизель. Це, так би мовити, перший автомобіль після Passat B5, який вже почав робити мотори на 2-літровому дизелі, турбодизелі. Це майже такий самий, як 1.9, але 2-літровий чуть більший, чуть має більш запас мощності більший і плюс-мінус потужний. Так. На B5, як ми знаємо, був продольне розположення мотору. На B6 вже пішли і на всіх наступних пішли поперечні мотори. Так, трошечки там масло підтекло, але це таке. Турбінка 2.0 турбодизель. Ну, такий. Що тут розказувати? Куча інформації в інтернеті про ці мотори. Їх там ціла куча різних. 140 сил, як даний екземпляр, і також було на 170 кінських сил. Автомобіль в універсалі на таких колесах, 16 колесах чорних. І вони не виглядають як 16. Ну, це 16 диски, така низькопрофільна резинка. Так, і з нюансів. B6 Passat дуже важко знайти, так як всі знають їхні проблеми, болячки в ляді. Далі у нас арки, двері, низ дверей і передні арки також. Що у нас тут є? То, що я знав, що тут є ця арочка в ідеалі. Тут все чітко, все супер. По ляді прийшли моменти ось раз. І тут два моментик, ну це все не страшно. Тут у нас пішов переходний возраст. І така сама ситуація тут спереді. В цілому автомобіль повністю живий, цілий. Підкрашувався тільки задня дверка і, здається, от так крило заднє робилось. Є ось такий нюансик по капоті. Тут стояла мухобоєчка, там фото, якщо знайду, прикріплю. Стояла мухобоєчка і тут натерли, і попередні власники тут почали щось колхозити, колхозити. Я думаю, цей момент якось я виправлю, відполірую і буде класно.
Такі у нас фари, поворотники тут і повторники поворотів на дзеркалі. Так, автомобіль в універсалі, має рейлінги. Класна штука, я тут возив диван. Перейдемо в багажник. Багажник досить просторий. Відкривається велика дирка. Порівняно з Kia, яка в мене була, то взагалі багажник огромезний, куча хламу, куча всього, омивайка, всяке таке. І в нас тут є. І в нас є ось така коритка з запаскою і ключами. Така велика полка, все вміщається, все класно. І можна повністю лягти і собі чилити. Оп, отак. Літом кальянчик, чик-чик, чих-пих. Дощ не капає, якщо є, бо зверху кришка. Комплектація тут бідова, можна сказати, дуже бідна. На моєму B5 плюсовому Пасаті була жирніша. Що ми тут маємо? Відкриваємо двері. У нас одразу закривати, відкривати автомобіль. Два стеклоподйомника, регулювання дзеркал, багажник і бак, бензобак. Також у нас тут є дірка під зонтик. В них почали вже робити дірки під зонтик, але зонтика, звісно, вже немає. Що ми далі тут маємо? Електроручник, який гарчить як скажений. Світло авто постійне, габарити і ближні. На туманки отак витягуються і працюють туманки і ззаді, і спереді. Яркість салону, коректор фар, поворотники і круїз. Круїз. Що має пасажир? Нічого, стеклоподйомник, ручка відкривання. І колись тут була мобіла. Мобіли давно нема. Мобіли вкрали бариги там або тут, непонятно. Тут бардачкою у нас є сервісна книжка. Пробіг там плюс-мінус такий самий, як намальований на приборці, а пробіг у нас 269 тисяч. Ну, тут в сервісі так і написано.
Все, у нас тут великий кармашик, нові книжки, тут під бутилочку і там теж. Далі у нас тут козирьок з підсвіткою, яка працює, закривається. Мелочь, но приятно. Ручки у водителя теж є. Тут теж підсвітка. Хоп-хоп. Ще одна проблема пасатів – потолочок. Потолочок вже каже добрий день. Все ось таке. Так, саме головне, є датчик, кнопочка затемнення дзеркал. Ось вона вимкнута, ось вімкнута. Класна штука, коли їдеш вночі в пробці, особливо коли автомобіль не тонований, дуже сильно світить фари задніх автомобілів і дуже сильно світить лице. Вмикаємо цю кнопочку, воно затемнює і дуже кайфово їхати. В принципі, тут таке все. Руль у нас регулюється як по виліту, так і по висоті. Удобно, класно. Також аварійка. Тик-тик-тик. Клацає. Все. Автодворники, автосвітло казав. Хоп. Все. До речі, тут не сказав шестиступка. Задня, перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. І що я хотів би ще сказати, комплектація дуже сильно важлива, бо взяти дуже сильно жирного Passat B6, це буде те саме, що звичайний B7 Passat. Плюс-мінус. Так, де трошки може приборка плюс-мінус відрізняється. Ну, в цілому це буде той самий автомобіль. Ну, ззовні відрізняється там чуть-чуть, ну в цілому буде той самий автомобіль. Тому комплектація дуже важлива, дуже. І посадка тут класна. Тут такі а-ля ковші, ну вони зручні. Незручні. То автомобілем я задоволений. Автомобіль класний. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, як вам мій автомобіль, як обзор цього автомобіля. Пишіть коментарі, ставте лайки, це допомагає просувати відео. Чим більше коментарів, лайків, тим частіше будуть виходити нові відео. Йдемо назад. Кнопочки на бортовий комп'ютер. Ось вони так-так, як на Passat B5 і дворники. Хоп-хоп, є автодворники. Далі у нас тут магнітола. Магнітола ось така, не сенсорна. Може бути радіо, навігація, AUX. Така штука, коротше. Ой, виходимо звідси назад. Я тут ще не розбираюсь.
Your position is located outside of The digitized road network.
О, все, почалось. Така штука. Далі у нас тут що? Прикурювач, кондиціонер, не клімат, просто звичайна печка. Включили, тих-тих, температуру накрутили. І куди нам дути має бути? Підігрів попи пасажира, водителя, кнопочка Econ, рециркуляція і підігрів заднього стекла. Далі у нас ще є кнопочка ESP і мільйон, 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 мільйон заглушок. Подстаканники два і така штука. Подлокотника тут немає, є от таке корито і все. І все. Далі у нас що є? Підочочниця, навіть є якісь очки. Титик, це дружини. Назад ставимо. Ага. І все так просто. Так, вони ж якось тут стояли. Так, світло включається. Тут теж. Світло вимикається взагалі, коли відкриті двері, і постійне світло, виявляється, не працює. Ой, навіть не знав, не замічали таку штуку. Світиться підсвітка. Підсвітка кнопочки. Ха-ха, інтересно. Що у нас тут ззаді є? У нас тут ззаді є дверка, де тряпочка вже каже добрий день теж. Ручно електроподйомники дзеркал, піщалочка, колонка. Ручка є, гачок є, гачок є. Так само, так само. А карманчиків немає. Ззаді немає, на сидіннях карманчиків взагалі немає. Ну, це таке. Також у нас тут подстаканник один, так сказати, для пасажира, але одного. І в нас є підлокотник. Прикол цього підлокотника в тому, що це просто підлокотник. Немає взагалі ніякого карманчика, нічого. Просто підлокотник склали, відкрили. Ось так. Також у нас є. Ага. Так, я або щось зламав, або це карманчик. Да. Я думав, тут взагалі нема карманчика, а карманчик ось він. Я не знаю, звісно, що тут можна поставити. Наприклад, йопт. Там ще дирка. Взагалі не знаю, що сюди можна поставити і для чого він потрібний. Я взагалі думав, що це тунель в багажник. Чи з багажника сюди. Як зручно.
Ну, ось так. Ще один мінус: немає полочки в багажнику. Полочку вкрали. Вкрали ті ж самі бариги. Для чого вони це зробили, не розумію. Там у нас ще є тако. У нас ще там є. Опа! Аварійний знак. Карманчик там, аптечка там, там так само. Все. Ззаді сидіти досить. Ззаді сидіти комфортно, класно. Місця багато. Зручно. Низька. Посадка така низька. Ми з дружиною, коли перший раз сіли за цей автомобіль їхати, вона така: о, знову сіли на табуретку, бо у нас був Passat, Passat B5, він низький досить. Ми були деякий час їздили на Т4 бусі Volkswagen, і ми їздили високо, дуже кайфово, дуже класно. І потім після того ми пересіли знову на Passat, і на Passat була дуже низька посадка, і дружина просто каже: капець, так низько, так низько. Потім ми на Kia їздили, на Kia було нормально, висока посадка, класно все. І після Kia ми знову сідаємо на Passat, уже B6, і знову така сама ситуація, дуже низька посадка. Хоча автомобіль не маленький і не низький. Такий вигляд має автомобіль. Хоп, хоп. Природа, красота. Сидіння регулюється сама сідушка по висоті, регулювання і поперечна підтримка. І автомобіль рухається ось так. Вперед і назад. Все. Все. Ну, автомобіль, я б не сказав, що дуже низький, хоча тут виглядає дуже низько. Я, звісно, заїхав от в таку хрень. Таку хрень. Ну, я думаю, вийду. І от деякі моменти теж по кузову. Ну, це бампер, і він теж був десь притертий, його щось пробували підмалювати. Ну, я думаю, я її відполірую, затоную. Можливо, поміняю якусь магнітолку, поставлю. Буду їздити і кайфувати. Ось теж такі моменти, які, ну, поліровкою рішаються. Ну і цей капот. Притемнити фари можна. До речі, надписі Volkswagen і Passat немає. А чому? Не знаю чому. Не розповів про ключ. Ключ ось такий. Нічого не витягується. Нічого не витягується, не вмикається. Як заводити цей автомобіль? Нейтральна передача. І витискаємо щеплення. Вставили ключ. Вставили ще раз. Запалення включилось. І заводимо.
Скидаємо сервісний інтервал. Ключик я не знаю для чого. І ось часики. Часики можна години, минути регулювати і настроювати години. А як настроїти дату, я не знаю. Сьогодні 22.02. Як поставити мені там 01? Напишіть в коментарях, як це зробити. Показує середній розхід 10, ну по факту 8. 8 там з половиною максимум було по місту. Що у нас тут є? Запас ходу. Не знаю, що це таке. Типа середня скорость. Ще щось. Скільки часу автомобіль заведений, як ви зараз їдеш. І загальний час. Не знаю за скільки часу. Ну, якось так. І середній моментальний розход на зараз. Коли ми даємо газу, розход піднімається. Ну, я виїхав. Я виїхав з цієї багнюки. Це ужас. Нахер я сюди заїжджав. <laughs> Просто капець. Що тут наробив? Херня, мене туди зносило, там зносило, сюди зносило, блін. Ледве виїхав. Ну, я не знаю, якби не було ESP на автомобілі, то не вийшло. Машина постійно буксувала, праве, ліве колесо в тютюне там працювало ESP. Відпрацьовувало своє, ну, повністю, ну, блін, він сосочно виглядає. Я навіть не сильно його загнав в багнюку. Да, трохи колеса прям капець. На дзеркалі там теж є. Тут теж все в болоті, болото. Болото летіло на поворотники, на лобове, на капот. <laughs> Йо-моє. Ну, я з цим справився. Я виїхав. 2.0, турбодизель, ESP, все працює. Прохідність автомобіля класна. По болоті, ну, тут склон є. На відео. До речі, щеплення так підпалив трошки. В автомобілі чути запах вареного щеплення. Ну, трошки підпалив. Блін, тут навіть ще несе мене. Ще зносить. Хоп-хоп. Ну, тут, я думаю, буде нормально. Все, проїхали. О, зараз якраз і помию ці колеса. Всім гарного дня. Пока.